Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, а це означає, що сьогодні ми проведемо невеличкий огляд. Ми з вами сьогодні поринемо в тематику системи T P M S, а саме розглянемо програмування датчиків за допомогою такої магічної площадочки Autel MaxiTPMS Pad. Як ви могли здогадатися, даний прилад призначений для підготовки універсальних датчиків Autel M X Sensor та програмування в них оригінального коду вашого датчика. Давайте розглянемо детальніше. Прилад поставляється в такій от картонній коробочці. Як ми бачимо на коробці, прилад призначений для активації, зчитування та програмування M X-сенсорів. Так, відкриємо коробочку. Ось, власне, сам прилад Autel MaxiTPMS Pad. Тут у нас є міні-ю ес бі кабель для підключення до комп'ютеру, а також коротенький гайд по роботі самого приладу. Для роботи з даним приладом нам потрібен ноутбук або комп'ютер на операційній системі Windows і, в принципі, інтернет для того, щоб завантажити програмне забезпечення. Це ми з вами зараз розглянемо детальніше.
Для встановлення програмного забезпечення переходимо в браузер. Можна просто ввести MaxiTPMS P A D Software Download. Ми перейдемо на сайт maxitpms крапка com, і тут у нас відразу є розділ Downloads. Шукаємо прилад MaxiTPMS Pad, що класно є на сайті виробника. Є каталог продукції, він нам мало цікавить, є feedback form теж мало цікавить. Є function list, це список можливостей програматора на конкретному автомобілі. Тобто, якщо ми виберемо там файлик для Європи, завантажимо його, відкриємо, то бачимо, що можна вибрати модель автомобіля, побачити, чи підтримує програмування, і побачити, в якому режимі, який датчик, який оригінальний датчик має бути. Тобто, в принципі, для того, хто планує тільки купівлю програматора і для особистих домашніх потреб, ну це першочергово треба ознайомитися з цим лістом. Нас же з вами цікавить, в принципі, завантаження програмного забезпечення. Це пунктик MaxiTPMS Pad Update. Завантажуємо. Як бачите, для завантаження програмного забезпечення нам, в принципі, ніде реєструватися не потрібно. Просто завантажуємо, встановлюємо. Встановлюємо драйвери пристрою. Так, встановлюємо. Готово. Фініш. Переходимо, власне, до самої програми. У нас відразу створюється ярличок на робочому столі. От, власне, для роботи з самою програмою програматор має бути вже підключений.
Для підключення приладу використовуємо роз'єм міні-ю ес бі на торці приладу.
Прилад видав звуковий сигнал, і ми бачимо, що у нас відкривається відразу список автомобілів. Перший момент по програмі: в настройках можна змінити мову. У нас є англійська, німецька, італійська, от такий от список мов. Ми для зручності та розуміння зараз спробуємо російську. Є формат ідентифікатора, є шістнадцятирічний, є десятичний. Так, одиниці тиску можемо взяти кілопаскалі, температура у нас в градусах Цельсії, зона можна вибрати Америку, Європу і Австралію, Японію, Корею, але це можна вибрати із головного меню. Також бачимо, що є можливість оновити прилад. Зараз перевіримо, у нас остання версія, гаразд. Бачимо тут в налаштуваннях також версію програматора, це три дванадцять, версію сканера шість одинадцять та варіант датчика шість двадцять чотири. Перейдемо тепер в головне меню назад. Як бачимо, тут ринок перемикається. Тобто, якщо у вас автомобіль американського ринку, вибираємо Америку. Якщо у вас автомобіль європейського ринку, вибираємо Європу. Ось, бачите, зразу підгружається. Спробуємо, наприклад, Японію. От у нас тут також оновлюється список. Також у нас є другий пункт меню, це номер деталі. Тут можна по самому коду деталі оригінальному знайти датчик, який вам потрібен, і відповідно підготувати його безпосередньо по самому коду деталі.
Як ми з вами вже говорили, програматори Autel MaxiTPMS PAD призначені для роботи з датчиками Autel mx-sensor. А ми з вами сьогодні також розглянемо їх в роботі з бюджетнішою лінійкою від виробника сі джі Solid. В першу чергу забираємо всі датчики, які нам не потрібні зараз в радіус двох метрів, тому що даний прилад може їх підхопити навіть на такій відстані, і починаємо роботу. Так, переходимо вже безпосередньо до роботи з самим програматором. Вибираємо, наприклад, у нас марку бі ем дабл ю. Вибираємо, наприклад, третю серію, візьмемо чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років, ринок у нас Європа. Це чотириста тридцять три мегагерца частота. В американських автомобілів в більшості частота триста п'ятнадцять, але конкретно на бі ем дабл ю зустрічається, в принципі, на свіжих роках теж чотириста тридцять три, от як, наприклад, в цій ситуації. Але якщо ми виберемо автомобіль, наприклад, Acura з п'ятого по дванадцятий, бачимо триста п'ятнадцять мегагерц. Тобто штатівські автомобілі – це в більшості частота триста п'ятнадцять мегагерц. Перейдемо вже безпосередньо до огляду самого меню. У першому вікні у нас є пунктик «Перевірити датчик». Тут ми бачимо модель автомобіля, яка вибрана, бачимо виробник оригінального датчика, це в даному випадку Т Р В, бачимо оригінальний номер деталі, також бачимо, що підтримується мікс датчиком Autel триста п'ятнадцять мегагерц. Тут у нас є перевірка датчику, тобто якщо у вас оригінальний датчик, його можна перевірити, чи він визначається, чи він показує правильний ай ді, чи в нього є достатній вольтаж
і який, власне, тиск. Другий пункт у нас є Check mx-sensor, тобто перевірка аутеловського M X-сенсора для роботи з програмою. Друк, це треба підключати принтер і, відповідно, відміна. Друге меню у нас копіювати датчик. Тобто, як бачимо по інструкції зверху, ми кладемо датчик оригінальний на панель, робимо тест-перевірку і, відповідно, кладемо потім датчик аутеловський і вибираємо програмувати. Таким чином, ми робимо з вами пряму копію датчика. І є третій пункт, коли у вас, наприклад, немає оригінальних датчиків, можна просто згенерувати. Ми вибираємо генерувати, і універсальний код датчика у нас відразу генерується. Його можна тоді запрограмувати. Давайте перевіримо тепер в роботі. Візьмемо в першу чергу Autel mx-sensor, зробимо його перевірку. Check mx-sensor вибираємо. Виконується перевірка датчика. Бачимо, звуковий сигнал пролунав, світлова індикація, і у нас є власна інформація про датчик, тобто його ай ді-шник, температура, тиск, вольтаж. Зараз покажу вам, що означає, коли два датчика у нас в зоні дії програматора. Кладемо ще один датчик сюди на панель, натискаємо знову таки Check mx-sensor. Чекаємо, поки перевірка, і бачимо, що червоний світловий сигнал, збій перевірки, тому що два датчики і програматор не розуміє, що від нього, власне, хочуть. Так як у нас зараз немає оригінального датчику, копіювання, в принципі, нам показати немає. Але можна показати цікавіший момент – це генерація, власне, нового датчика. Натискаємо «Генерувати» і натискаємо «Програмувати». Тобто у нас має прописатися ай ді двадцять три шістдесят сім дев'яносто сім дев'яносто вісім шістдесят п'ять. Бачимо, виконується програмування датчика, пішла в нас шкала у відсотках. І бачимо, що ай ді вже успішно прописаний. Маємо температуру, маємо Power OK. Іноді з автомобілів через діагностичні сканери можна витягнути код датчика не в такому форматі, не в шістнадцятирічному, а в десятирічному. От такого, наприклад, плану. Тобто це теж дуже зручно, що можна перемкнути відразу в цьому меню. І коли вам, наприклад, треба згенерувати датчик, який клієнт там витягнув діагностичним приладом, власне, з самого автомобіля, то можна це прописати і згенерувати датчик такий, як вам потрібно. Тепер розглянемо, власне, прилади MaxiTPMS PAD в роботі з неоригінальними датчиками Autel mx Sensor, а з датчиками виробника сі джі Solid. Це бюджетніші датчики, але вони прекрасно розпізнаються і аутеловськими приладами також. Знову ж таки, повернемося до бі ем дабл ю. Робимо знову перевірку Check mx-sensor.
Як бачимо, у нас є ай ді і всі дані по датчику витягуються таким самим чином. Робимо так само генерацію нового датчика і робимо програмування. Як бачимо, програмування виконано успішно. У нас так само відреагував програматор на датчики фірми сі джі Solid, як і на оригінальні Autel mx-sensor. Тобто копіювання датчика тут також можна зараз зробити, і можна таким чином записати його в інший датчик. От ми беремо з вами назад датчик аутеловський. Зверніть увагу, що наш датчик від сі джі Solid ми прошили під частоту чотириста тридцять три мегагерци. Цей датчик Autel ми з вами раніше прошивали під частоту триста п'ятнадцять мегагерц. Зараз ми з вами зробимо програмування. Немає різниці, яка частота була раніше прописана в датчику, він все одно програмується абсолютно з таким самим успіхом повторно. Як бачите, програмування виконано успішно, ай ді в нас прописався, все гаразд. Звертаю увагу, що ми з вами проводимо тест конкретно на датчиках фірми Autel та датчиках фірми сі джі Solid. Китайські no-name даним приладом можуть не розпізнаватися, тому тут вже на ваш розсуд тестуйте, будь ласка, це все в ваших руках. От ми з вами і розглянули в роботі програматор MaxiTPMS PAD від компанії Autel. На деяких автомобілях датчики після підготовки або програмування автоматично розпізнаються. На деяких автомобілях, щоб розпізнав новий датчик, потрібно робити перенавчання системи. Але якщо ви робили копіювання датчиків, то перенавчання вам робити не потрібно. MaxiTPMS PAD не проводить перенавчання системи, для цього є лінійка більш професійних приладів, наприклад, MaxiTPMS ts п'ятсот вісім. Тим приладом можна і підготувати датчик, і відповідно провести перенавчання системи. На сьогодні у нас по приладу MaxiTPMS PAD все. А кого цікавить огляд приладу Autel ts п'ятсот вісім більш професійної лінійки, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео.